Всім привіт! Вітаю вас на каналі Життя орхідей. І сьогодні хочу поділитися з вами своєю покупочкою, знахідкою такою, яку сьогодні побачила в звичайному продуктовому магазині, магазині Kaufland. Тут мені ось допомагає ще один мешканець нашої колекції. Так, отже, переходимо до орхідеї. Зараз розпакуємо і подивимось. Ціна цієї орхідеї двадцять п'ять злотих. Так. Розпакували і дивимось. Це орхідея, назва якої ось тут написано Bologna. Ну, в інтернеті я тільки що дивилася, то пишуть на неї Bologna. Ага. <laughs> Дивіться, купувала, не бачила. А зараз, коли розпакувала, побачила тут, оказується, дві, дві орхідейки. Оце так. У мене такого ще не було. Хм. Один цвітонос ось тут так блудив, блудив і вийшов потім. Е, ну, була там така сама орхідейка, але стандарт. А в цієї я побачила ось тут такі е, пеларизм такий і вирішила, що ну, візьму вже таку краще. Е, тим більше в неї одна тільки квітка була розпущена, всі інші ось тільки збираються розпускатися, подивіться. А тут іще й такий сюрприз. Дивіться. Це видно, це видно, або дві орхідейки тут зразу були посаджені, або це дитинча виросло так. Цікаво. Значить, корені є корені, горщик дуже мокрий. Видно, там полили їх в магазині.
Ось такий горщик. Ну, значить, це такий приємний сюрприз. Взагалі не люблю ось ці упаковки, як, в яких вони продаються, бо там ось знизу захований сам горщик. І не видно, ну, не дуже видно, що там з коренями робиться. Але я, щоб побачити назву, прокручувала цю упаковку навколо горщика і, о, бачите, іграшка з'явилася новенька, так? Прокручувала упаковку, щоб побачити назву цієї орхідейки. Ну, ось така покупочка в мене сьогодні вийшла. Буду чекати повного розпуску цієї орхідейки. І потім, можливо, хто є в Інстаграм, можете побачити її повний розпуск. У мене, до речі, ось тут уже зовсім-зовсім скоро розпустяться ці дві орхідейки, які були куплені з оцінки. Це Будапешт. Я нарахувала десять бутончиків, а це е, той гігант, колір якого я не знаю. Але бачу, що буде, мені так здається, якогось світлого кольору. Надіюсь, що не біла, бо біла в мене вже є. Ну, це вже скоро побачимо. Ну, а на цьому все. Буду прощатися з вами і побачимось у наступному відео.